Знаєте, що для мене дивно? Що є багато людей, котрі сприймають одностатеве кохання лише через призму інтимного життя. Все. Ніхто не розглядує це як возможність розділити з близькою людиною радощі, печалі, горе, щастя, як те, що біля тебе є рідна людина, і незалежно від статі. Бо якщо взяти найкращих друзів або найкращих подруг, окрім інтимного життя, в них є кохання. От згадайте ваших найліпших друзів, найкращих подруг, так? Навіть одностатевих. І що ви скажете, що це майже не кохання? І повага там є, і переживання там є, і якась ревнощі є в друзях. Тобто, якщо до ліпших друзів додати інтим, це будуть відносини в самому їхньому ідеальному прояву. Тому, хлопці і дівчата, якщо ви ще й досі сприймаєте одностатеве кохання через призму інтимного життя, задумайтеся, будь ласка, навіщо вам така вузька позиція? Спробуйте подумати про це, як про те, що це ліпший друг або подруга. І запитайте в себе, звідки у вас така інтимна фіксація на цьому процесі? І чи не хотіли б ви отримати найближчу людину, ту, на котру можна покластися, ту людину, котра вас підтримує завжди? І якщо так, то яка вам різниця, якої вона статі, а?